Третя окрема штурмова бригада отримала на озброєння потужний 240-мм міномет М240. У бригаді розповіли, що це рідкісне озброєння обслуговує 11 людей. Бійці використовують фугасні постріли 53 ВФ-864, вага яких становить 162,7 кг. Така вага боєприпасу дуже швидко виснажує сили розрахунку, що також впливає на скорострільність міномета. Заряджання міномета проводиться з казенної частини. Для цього ствол опускають у горизонтальне положення. Для захисту на позиції з мінометом військові розміщують габіони, які заповнюють землею. Для перевезення міномета у бригаді виділили бронеавтомобіль Івеко ЛМВ, який Україні передала Бельгія. Військові розповіли, що максимальна дальність М240 становить 8000 метрів. Цей міномет було прийнято на озброєння радянської армії ще на початку 50-х років. Однією з головних причин створення цієї артилерійської системи було те, що вона вимагала значно менших виробничих потужностей, ніж звичайна гармата такого ж артилерійського калібру. Незручність у користуванні і тривалість розгортання в бойовий стан розробники визнали несуттєвими недоліками, оскільки міномет використовували переважно в батареях, завданням яких було знищення укріплень опорних пунктів. На озброєння українських військових ці радянські 240-мм міномети М240 надійшли у 2022 році.